Забезпечити належні умови лікування. Одразу чотири медзаклади Прикарпаття отримали допомогу від благодійників. Це генератори, засоби захисту, медичні інструменти, ліки та багато іншого. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Війна – це додаткове навантаження для усіх медзакладів області, каже перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій.
Ми розуміємо, це лікування військовослужбовців, це наші співвітчизники, які вимушено стали внутрішньо переміщеними особами, це мешканці Прикарпаття. Ну і зрозуміло, що ті кошти, які наші лікувальні заклади отримують за надання медичних послуг через Національну службу здоров'я України, їх не завжди вистачає.
Аби забезпечити усім необхідним, медичні заклади Прикарпаття залучаються як кошти з обласного бюджету, так і допомога від меценатів.
Ми прийняли відповідні обласні комплексні програми фінансової підтримки наших комунальних підприємств системи охорони здоров'я, і ми їм допомагаємо з обласного бюджету. Це інвестиції на розвиток нашої обласної медицини. Минулого року залучено більше як двісті мільйонів гривень коштів обласного бюджету.
Вагомою для медиків є також допомога благодійників.
Ми передали медичні інструменти, операційні набори, генератори, фольговані ковдри та інше.
Однією з перших допомогу отримала Івано-Франківська обласна клінічна лікарня.
Допомога буде корисна в першу чергу для наших пацієнтів, тому що ми маємо багато пацієнтів, які доставлені з різних закладів з сходу України, з військових, яким необхідно і підтримка здоров'я за рахунок вітамінів, так само в період реабілітації, і так само їм потрібні ходунці, для, щоб вони могли ходити, щоб вони могли пересуватися.
Ще одну частину допомоги від благодійників направили до обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Дякую за надану допомогу, особливо, наскільки я бачу розрахунок генераторів. У нас є п'ятдесят один пункт базування по цілій області. Ми не можемо всім забезпечити локальним живленням чи енергоносіями, при тому всьому, що є перебої, особливо зараз.
Наступний медзаклад, який отримав дозабезпечення – Прикарпатський клінічний онкологічний центр Івано-Франківської обласної ради.
Медикаменти отримали, вироби медичного призначення отримали, отримали бахіли, шапочки, захисний інвентар для лікарів. Ця допомога вона надзвичайно важлива, тому що вона в першу чергу це захищає лікарів та медичний персонал від додаткового інфікування. Також медикаменти дозволять покращити і пришвидшити реабілітацію пацієнтів після оперативних втручань.
Ще одну партію допомоги благодійники направили у Снятинську громаду.